Ось бачите, тут також є недоліки. Людина їде по вулиці, тому що немає безбар'єрності на тротуарах. Тротуари жахливі. Це я в Престоні. Престон таке місто, ну, воно розвивається активно, але воно не дуже заможнє. Скажімо так, не найгірше, <laughs> звісно, в Англії, але не можна сказати, що це заможнє місто і тут купа грошей. Це, звісно, не Лондон, це така собі звичайна Англія. Вибачте за вітер, будь ласка, одразу скажу, що в мене тут немає мікрофона. Хом'яка немає. Зараз я пройдусь до кемпусу такого. Побудували тут університет. Ну, досить, досить недавно. І по місту, ну, тут майже все в одному місці, але так розкидано. Корпус цього університету. Коледжу, університету там, я не знаю точно. Але я хочу показати вам простір навколо нього, як зроблено. Бо він такий свіженький. Ось тут. Ось такий перехід з плиточки. Одразу бачимо тут. Ми заходимо в зону, де можна лише 20 миль на годину. Ось така плитка приємна, як на мене. Тут висаджено різнотрав'я. Ще один перехід, але цікаво, що тут вже, бачите, немає знаку, що то перехід. Нерегульований перехід. Одразу бачите, ось, дивіться, он регульований. І тут буквально через, ну, 30 метрів. Поруч з колом, ось таким. Зараз я про ці кола ще розкажу, покажу. Є такий перехід, що люди, типу, переходьте, тут можна, з острівцем таким, але нема пріоритету для пішоходу. І це працює дуже-дуже ок. Багато водіїв пропускають, тому що люди очікують, і контакт є з людьми, і ти просто бачиш людину, і чому б її не пропустити. Швидкість тут невисока. Щодо кілець, отут чому я взагалі приїхав на це місце? Я зараз залізу, щоб показати вам. Тут два кільця поруч.
І це нормально для Англії. Таке буває тут. Є окремі правила навіть, як проїжджати там. Я, чесно скажу, не дуже їх вивчав. Але нічого складного насправді. Коли ти звикаєш, коли ти кожний день користуєшся цими кільцями, як водій, то немає взагалі ніякої катастрофи. Чому я про це розказую, чому я це показую? Тому що була новина, точніше був пост нещодавно, який полетів дуже по Україні, я помітив, де показали з Англії одразу цей там кільце з шість, я не пам'ятаю, чи 6, чи 7 кілець в одне кільце поєднано, скажімо так. Ось. І вони пишуть, дуже добре, що нема такого в Україні. Який жах, типу такого, як це проїжджати. Я такий, та люди, ну що ви судите ось по таким дивним речам? Ну, в Англії всі звикли проїжджати кільця, і коли є одне кільце переходить в інше, взагалі немає ніякої проблеми. Воно роз'їжджається, все нормально, зупиняєшся, швидкість невелика, нема нічого страшного. Тому цей пост я вважаю шкідливим, бо він <clears throat> показує таку картину, типу кільця це щось страшне, навпаки. Кільця це дуже зручно. А ось тут бачимо з іншої сторони також такий перехід. Зараз я підійду, спокійно перейду. Ось там їде автівка. Ось велосипеди тут активно користуються. Ось тут такий, бачите, студентів багато тут щодня. Ну, бо поруч корпуси коледжу. І бачите, тут такі якісь є ресторанчики невеличкі. Може кофе попити та таке інше. Зараз нема нікого в літо. Але зазвичай є. Значить, що ми маємо тут вулиця? Вулиця у нас одна смуга, все інше віддали на тротуар. Бачимо парковку, велопарковку одну, там далі трохи іншу. Бачимо кишеню для автівок. Але я думаю, що та кишеня лише для того, щоб ось в ці ресторани завантажувати, ну, доставка їжі, там все таке інше. Продуктів, ну, ви зрозуміли. Тому що ось бачите, ось один знак. Далі тут так само.
Ще один такий знак. Я думаю, що тут не можна паркуватись. Це лише тільки зупинитись та розвантажити. Але я не бачив знак, чесно, що не можна. Треба це перевірити. Не буду стверджувати. Ось велопарковка. Бачите, що цікаво в плитці. Є ось такий знак. Мені дуже подобається, як вони це роблять. Дуже якісно, майже навічно. І це говорить про те, що це зона, ти ось йдеш, тут зона, де можуть їздити велосипеди. Ось так. Бачите, тут усілякі ресторанчики, кіоски. До речі, от дивіться, що цікаво. Це такий собі кіоск, можна сказати. Кіоск, але здорової людини. Бачите, фасад буквально там скільки? Метрів 5 йде. Ще метрів 5-6 фасад. І ще. І людина йде, і там навіть два, бачите, якийсь експрес, перукарня, якийсь кіоск, щоб там всяку фігню купити. Також щось поїсти там. Тут щось телефони ремонтують, там можна карточку купити. Звичайні кіоски, як у нас там в метро і в інших місцях. Але як все організовано добре. Воно не заважає, воно все наче ок. Так, що ми тут бачимо далі? Ось та зона, де були велосипеди та ці велосипеди та пішоходи. Отут починається зона, де велосипедом кажуть їхати сюди. Я не буду йти далі туди, але якщо я не помиляюсь, то далі там немає проїзду, і це тупикова десь вулиця, лише смуга для велосипеду йде. А тут проїзду немає. Ось, я не збрехав, дивіться. Заборонено в цій зоні. Заборонено паркування в будь-який час, лише зупинка. Навіть, як я розумію, не заборонено пасажирів тут забирати. Тому ось такі виключення. Тут цікаві такі бордюри. Бачите, щоб, я так розумію, щоб велосипедисти могли легко заїжджати і з'їжджати. Вони йдуть майже повсюду такі. Так. Що у нас тут? Майже 4-5 сантиметрів. Ось такий бордюрний камінь. Дуже-дуже-дуже низький. Перейдемо до бібліотеки.
Ось такі тут боларди з освітленням. Бачите, там світло є. Ось, тут є інформація про університет, про цю всю зону, де що знайти, де можна купити каву, де зупинки, бачите, кафе, де є ці банкомати, туалети, до речі, туалети. Все тут є. Навіщо це потрібно? Бо тут проводяться всякі івенти. Приїжджають люди, наприклад, на конференцію, там щось вивчають, таке інше. І вони, ці люди, повинні орієнтуватись в просторі. Ось, дивіться, тут такий закритий простор. Написано: ніякого паркування в будь-який час. Це, до речі, парковка. Парковка, і тут, бачите, тут зараз ремонт йде. Закрили вони щось. А так, тут парковка. Я б так і не помітив. Бачите, як воно вписується? Ніякої зайвої розмітки не кидається в очі, не рябить і таке інше. Дуже прикольно. Так, тут написано, що ці паркомісця лише для тих, хто має якийсь там blue badge. Має якийсь там синій цей пропуск. Написано, що штраф 100 фунтів та таке інше. Ось такий тут ландшафтний дизайн. Є закрита парковка для велосипедів. Бачите? А доступ в неї. Ось бачите, тут написано, що, ну, закритий доступ. Бачите, тут є пропуск. Звичайно, якийсь. Ось тут якась інструкція. Я не дуже бачу, що там. Можна отримати туди доступ якось, подзвонити, написати, все таке інше. Дуже прикольно. Ось велосипеди запарковані там. Тут нічого немає. Ось такий тут простір. Бібліотека. Бачите, як зроблено. Пандус йде такий пологий. В бібліотеку ми не підемо. Тут можна посидіти.
Біля такої травички. Далі. Якийсь тут центр студентів. Я не знаю, можливо, адміністрація. Не будемо зараз цим перейматися. Ось поруч така церква, яку зберегли. Такі тут, ну, щоб ви розуміли, вона висотою, ну, наче як, там, я не знаю, як наш Благовещенський собор. Ось. І, ну, таких тут по місту, містечко дуже невелике, насправді, 1200. Тут дуже багато збереглось, і вони не всі використовуються, але вони їх зберігають. Як архітектуру, ось. Це прикольно, як на мене. Бо вони виглядають дійсно крутезно. Тут закрита болардом, бачимо, що є замочки. Замочки є для болардів, щоб можна було зняти їх та проїхати. Ось ми вийшли з іншої сторони цієї зони. Ось там, де я був, там ці кола, я туди зараз повернусь. Тут швидкість 20 миль. Бачите, по центру йдуть такі наче острівці для автівок, щоб вони не розганялись тут. Ну, такі викривлення йдуть. Я тут на авто часто їздив, і я скажу вам, що тут швидко не поїдеш, тому що там і далі йде ось це припіднятий вже такий перехід. Ось бачите, воно наче й не сильно здається, але ти коли швидко їдеш, ти відчуваєш. Там позаду ще були. Ось, і ти відчуваєш, що ти в чужій зоні. От дивіться, підійшов пішохід, і він навіть не нажимає на цю кнопку, бо в Англії в таких місцях це, ну, досить тупо. Якщо ти можеш перейти через 20 метрів буквально посеред дороги, навіщо тобі викликати регульований перехід, світофор включати? Ти чекаєш, поки нікого немає, переходиш собі спокійно. А цей те потрібно включити, коли є, давайте тут покажу, коли є трафік, то можна використовувати вже регульований перехід. Ще один стенд. Зараз ми знаходимося. А де ми знаходимося, до речі? Ось тут ми знаходимося. Вокзал, автобусний вокзал, центр міста. Я туди дійду, покажу вам все. Ось тут ми були. Ось тут показано парковки, все таке інше. Ось тут багато дуже Таких невеличких окремих будівель. І, ну, це, як знаєте, як наша політехніка харківська. Ну, там купа різних корпусів таких. Але тут нормально, до речі, зроблено для студентів, все. Можна поїсти, можна ще. До речі, щодо вуличної їжі. Дивіться, обережно таке роблять. Ось тут зроблено, бачите, таке, щоб студенти могли посидіти. Публічний простір, щоб тут можна було знаходитись на вулиці. Студенти це полюбляють. Ось якийсь інноваційний центр інженерії. Я не знаю, як це перекласти. Тут якісь лабораторії, мабуть. Він повністю прозорий. Ці, там, тут, мабуть, тільки там 4 поверхи. Вони дуже височенні. Бачите, зараз скільки у нас? Півтретьої, а вода залишається в траві. Тому воно все таке зелене. Бо дощі були давненько, але вологість. Там ще один поверх вниз йде, величезні двері. Щось там вони вивчають, роблять. Таке інше. Ось ми повернулись до кола. Ну, я був трохи далі, там два кола йде, а ось тут одне поруч. Я не знаю, метрів 100 тут. І як воно тут все їздить, працює, прикольно подивитись. Просто водії під'їжджають обережно, інші зачікують, зараз він поїде. Все. Коли ті бачать, що ті їдуть прямо, ці також починають їхати. Нема ніяких проблем. Даблдекери тут їздять. А ось тут, до речі, коло, воно невеличке, вони роблять що? Воно ось це, ну, наче така пляма. Я не знаю, трохи припіднята. По неї можна їхати. Це як берлінська подушка, скажімо так. Можна по неї проїхати, бачите, багато хто проїжджає, але не на великій швидкості. Ось. Іноді буває просто розмітка, якщо мало місця. Це не те коло, яке, знаєте, таке велике, там на великій швидкості. Тут все повільно, і тут інша функція трохи, щоб регулювати проїзд. Ось шлагбаум відкрився, хтось виїжджає. І тут Бачите, він поїхав. Ось тротуар цей, про який я говорив, що він скошений. Можна заїхати і поїхати. Так і не скажеш, що тут ось тут дорога. Хочу сказати, що в цьому місці майже, майже завжди стоїть такий затор собі невеличкий. Це місце біля центру, і тут просто, ну, каналізуються автомобілі, щоб далі ніхто не їхав. Ось і це майже нормально, скажімо так. Тому що автівки треба обмежувати в центрі. І якщо ти хочеш в центр, паркуйся, як я, трохи далі, і далі йди пішки. Хочеш ближче до центру на 500 метрів, будь ласка, стій в заторі. Ось також все це належить університету. Школа була. Ось бачимо також тут перехід. Йдемо далі. Йдемо тепер в сторону центру міста. Навігація є. Що я також дуже полюбляю в Англії, це маркування вулиць. Воно буває дуже різним, ці знаки. Буває таке, що, ну, особливо в центрі, що особливий дизайн саме для однієї вулиці. Так. Бачите, написано City Center спереду. Все тут, звісно, забито під автівки. Дуже багато навігації, де знаходяться паркінги. Тут якийсь ремонт, мабуть, тимчасовий. Тимчасовий світофор стоїть. Зупиночка ось така. Одна. Тут, до речі, дуже високий бордюр, бо автобуси зупиняються. В Англії не дуже прикольно організовано, як бачите, автобуси, бо водій перевіряє всі ці знижки особисто. Через це вони дуже довго стоять та йде завантаження пасажирів. Втрачають час. Ось. Відбувається якийсь також ремонт чи реконструкція. Не знаю, можливо, роблять цю смугу для велосипедів. Трохи далі покажу цікавий прикол. Майже центр міста. Ну, фактично, це вже центр починається там далі. Ось там. І тут є, бачите, не знаю, видно вам чи ні. Парковка. Безкоштовна.
Тут супермаркет Aldi чи Lidl, я не пам'ятаю. Але у мене друга оштрафували за те, що він залишив автівку і пішов гуляти в центр. Тут є умова, що ти можеш залишатися лише на 2 години, але якщо ти покидаєш територію, то тебе штрафують. Ось такий рівень регулювання. Хоч дивіться, які маленькі знаки. Я зараз знайду рулетку, щоб показати вам їх розмір. 30 сантиметрів. Ми виходимо на вулицю, де нещодавно відбулася реконструкція. Ось бачите, на червоне йдуть. Пройдемось до вокзалу. Всі пішли на червоний. Ви розумієте, ти відчуваєш себе просто якимось білою вороною, що ти переходиш як людина. О, дивіться. Є світлофор для велосипедистів. Він показує, що вело треба їхати. Та пішохідний. До речі, вперше бачу тут світлофор з секундомером. Ось така ще є навігація. Вона вже йде про перехрестя. Бачите, Ringway – це частина цієї дороги. Цієї вулиці, вона там. Ось ми тут зараз знаходимося. І отут була реконструкція, її зараз сюди продовжують. Але вони ремонтували ось цю частину вулиці. Ми тут пройдемо ще. Отут є такий торгівельний центр міста, пішохідний. Туди ми заходити не будемо. Ми сходимо зараз на вокзал. Ось, почали коли робити цю реконструкцію, вони там, я читав, вони роблять смугу для автобусів, пріоритет, і вони чітко пояснюють громаді, що їх мета прибрати автівки, які їдуть транзитом через центр. Ну, чесно говорять, ми типу тут робимо автівкам гірше, їдьте іншими шляхами. Але при цьому, буде ще одне відео, вони одразу зробили об'їзну дорогу навколо міста і тепер швидше об'їжджати місто. Я покажу це. А, до речі, ось кажуть про рекламу. Я не скажу, що тут в Англії все ок з дизайн-кодом, але майже завжди вся реклама, вона стосується бізнесу, що знаходиться поруч. Ось, бачите, там не дуже прикольно, там все виглядає.
Але як є. Ніяких білбордів тут немає. Це, до речі, реально не найкращий приклад. Є значно кращі вулиці. Ще одна парковка, і ми підемо ближче до вокзалу. А, до речі, тут дешева парковка. Досить дешева. Бачите, також є навігація на проїжджій частині. Тут написано, що можна тільки людям з інвалідністю. До речі, про disabled слово. Воно також не є правильним використання його там в англійській мові. Сперечаються через це. А вони кажуть person with disability. Але ось тут, бачите, використовують disabled. Це коротше, не знаю. Пішохідний центр, щоб ви розуміли, зараз скільки? Майже 3 години. Сьогодні четвер, звичайний день робочий. Дивіться, скільки людей. Тут ця вулиця, вона не зовсім пішохідна, тут йде автобусна полоса та таксі можна проїжджати. Але бачите, скільки людей переходить по цій смузі для автобусів. Окей. Ладно, а ми підемо десь на вокзал туди. Дерева тут є. Дивіться, що важливо. Ось тут один торгівельний центр, але також торгівельна вулиця. Бачите, скільки усіляких кіосків, фасадів активних іде. По буквально тут 2-3 метри, 2-3 метри, інший, інший, інший. Також важливо робити правильний розмір цих магазинчиків, крамниць. Бо якщо вони дуже завеликі, то там не буде цікаво людям. Особливо це проблема, коли речі, ті, хто продають всілякі бренди, вони люблять захопити там великий фасад. І в Нью-Йорку, в інших містах боролись з цим, щоб робити менші фасади. Якось тут, бачите, величезний фасад, тут трохи менше Starbucks.
Ну, якщо буде мало мінятися, то буде не так цікаво людям тут проводити час. Ось тут фасад, бачите, він мертвий насправді. Бо тут величезний магазин цей. Fishergate – це назва цього району, якщо я не помиляюсь. Привокзальної площі, там все таке інше, це поруч. Ну, тут, бачите, починаються якісь кіоски. Вокзал. Preston Station. Ось там видно його. Що тут цікаво нам? Я зараз не піду туди, але ось там є зона, де можна запаркуватись. Ні, я піду туди. Я піду і покажу вам.